Пожалуйста.
Доброго здоров'я вашій хаті!
Доброго й вам здоров'я.
Давай перехрестимося.
Ой, умничка, ой-ой-ой, ой, молитва свята.
Ой.
Ну, я так придумали.
Просили батько, просили мати, і ми вас просимо, приходьте до нас на хліб, на сіль, до нас на весілля. На 11 часов розпись, на 12 часов вінчання і на 3:30 до столу.
Я вже знаю, я вже прийшла.
Знаєте вже все. Це його співати. Чого ви? Да ні, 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 це не котирується, улибаємося.
Да.
Можна?
Можно, пожалуйста.
Доброго здоров'я вашій хаті.
Доброго здоров'я.
Вам.
Спасибо.
Просили батько, просили мати, і ми вас просимо. Приходьте до нас на хліб, на сіль, до нас на весілля.
Спасибо.
На 11 годину вінчання на 12.
Угу. Прошу до столу.
Доброго здоров'я вашій хаті.
Доброго здоров'я вашій хаті.
Доброго здоров'я.
Вам добра.
Дякую.
Просили батько, просили мати, і ми вас просимо. Приходьте, тітко, до нас на хліб, на сіль, до нас на весілля.
Спасибі. Прийдемо. Це щоб здоров'я було більше.
Да, за здоров'я.
Доливається, значить здоров'я.
Да. Підходьте.
І за ваше здоров'я, щоб ви оздоровилися.
Спасибо. Угу.
Дай Бог.
Співається.
Будьмо.
Я таке купляла, купляла, добре було.
Добрення, добрення. Спасибо. Нічого, давайте щось візьмемо, що бачимо.
Беріть уже. А що є, то й будемо. Чим багато, тим і раді. Чи наоборот.
Ні, давай тільки пройду. Хорош. Ну да.
Святый Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Благослови, Господи, начинаемое нами дело во славу Твою. Всё. Можно починати.
Голубець гуде, що
Що й у саду голубець гуде, а в світлиці голосок кіт.
там Андрійко наряжається,
Там Андрійко наряжається, так батенько поражає.
порадь мені ти, мій батенько,
Порадь мені ти, мій батенько, а де ж мені та й дружину брать?
поїдь, сину, на Україну,
Поїдь, сину, на Україну, та й візьми собі дружину.
Просив Бога Яночко, щоб Бог дав, щоб коровай цей вдав, як день білий, як Бог милий, як ясне сонечко, що світить у віконечко. Коровайниці п'яні,
Коровайниці п'яні, коровай попсували, ручками та біленькими, перснями золотенькими.
Ой, дайте нам свічки, підемо до річки, коровай, калину ламати, коровай вбирати. Ой нам коровай, ой нам красний, ой нам вдався.
Піч наша регоче, піч наша регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, короваю дожидає.
Сам Господь каравай месив, пречиста підливала, хустинкою накривала, ангели воду носили, Миколая на поміч просили.
Кучеряве піч вимітає, кучеряве піч вимітає, а щасливий з печі плигає, а щасливий з печі плигає, нехай йому Бог помагає.
Ой, славлено да прославлено, да на столі поставлено, на столі престолі. Оце ж тобі, Яночко, вірна твоя заслуга, що ти заслужила Господа Бога.
Та й рідного батенька, та й рідної неньки, та й нам покорися, ще й низенько уклонися.
Короваю мій раю, я тебе вбираю, та в червоні квіточки, щоб любилися наші діточки.
Та спішіть.
І піч на сохах, і діжа на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, хто кому рад. І піч на сохах, і діжа на руках.
І цілуйтеся, і милуйтеся, хто кому рад. І піч на стоках, і діжа на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, хто кому рад. І піч на стоках, і діжа на руках, і цілуйтеся, і милуйтеся, хто кому рад.
Були ми в ділі, добре попотіли, на Бога ви гляньте та горілочки дайте.
Зараз, мої дорогесенькі, зараз, мої золотесенькі.
Головні коровайниці наші.
Другий головний. А де ж ти
Яблуко.
Опоздала.
Яблуко.
Ой, ну дай Бог здоров'я, щастя нашим молодим, щоб таке життя в їх красиве було, як ми постарались і зробили цей коровай. За здоров'я молодих. Ой, добра горілка.
Ой, хороша. Ой. Танцювати. Ладно. Такого тобі нема. Яблуко.
Ну, давайте вже по яблуку.
А у цьому короваї золотії шишечки, всередині райські пташечки, а на вершечку завше цвіт. Славен преславен наш коровай на весь світ.
На виході завтра співати.
Бишком коні, бишком, бишком коні, бишком, та білесеньким сніжком, білою та порошою, з молодою та хорошою.
На виході ми ба.
Тенько на виході.
Посадила орі.
Шнячок й у городі.
Рости, рости, орі.
Шнячок, розвивайся.
Прощай, прощай, мій ба.
Тенько, розвивайся.